А давайте сьогодні поговоримо про велике не крадівництво, а фортифікавництво. Хоча це я би поставила знак рівняння. Про те, як зараз вкладаються гроші в землю на фортифікаційні споруди, котрі повинні були зробити ще в 2022 році, перед тим, тоді, коли Байден попереджав, перед тим, коли ми знали, що буде велика війна, а нас запрошували на шашлики. Зараз ми робимо фортифікаційні споруди. Добре, краще пізніше, ніж ніколи, але все ж таки це не просто зариття в землю грошей, це робиться на негарне слово, тобто робиться не просто спустя рукава. По-перше, перша лінія робиться тільки за рахунок військових. І у військових провели опитування, які вам потрібні бетонні споруди. Я кажу за нашу Херсонську область. Нічого, ні, нічого. Замість озвученої цифри дали в декілька десятків разів менше. Коли мене запитали, як ти думаєш, а скільки нам дали на взвод? Я кажу, ну, один хоча б. Мені кажуть, ні, ноль. Тобто, запитувати запитували, опитування провели, але нічого не зробили для того, щоб привести ці бетонні споруди. Вирили окопи, в котрих нема укріплень, в деяких окопах навіть не прокладені палети, щоб можна було по них ходити, а от іде дощ. Робиться так, щось є, зверху видно, але зверху щось прикрите сітками, щось не прикрите сітками. Я розумію, що одразу все не зробиш. Знову ж, але воно ж порита так. Десь порита, десь не порита. Зуб'я дракона, протитанкові рви, ті, що там третя лінія. Я зараз просто не називаю ніяких локацій. Вони не зуб'я дракона, вони, знаєте, як маленького дракончика зубчики повиривали. Вони реально просто невеличкі, от якщо від стола, то от такі от. Розумієте? Добре, хай пів метра. Ну це не протитанкова оборона, це так, ну, щоб було красиво. Гарно, виглядає дуже гарно, бачила на власні очі. Але все ж таки, я просто розумію, зараз те, що робиться, це робиться так. Треба скільки-то мільярдів гривень вкласти в фортифікацію, їх, але на цьому треба вкрасти. Велике крадівництво в дії, тим паче фахівця в крадівництві Тимошенка поставили зараз цим займатися. А насправді це повинні бути споруди, котрі будуть захищати наших військових, тому що вони воюють, а таких споруд ми поки що не бачимо. Ганьба!